Всім привіт! З вами Shadow Play. Та й, в принципі, ми починаємо проходити новий рівень та, в принципі, просто нову компанію. Так. Взяв я Алріка. В принципі, він там нам тільки тут і, і знадобиться.
I have no fear.
Так. Що будемо ставити?
Fully loaded. Want some? Get some. Hail to the king, baby.
Отак, так. І так.
Want some? Get Blood and sand. Till shade is gone. Freedom!
Так, тут нам дають піратські сторожові башні. Так сказати, невеличкий бонус. Бонус то добре. І... О, як добре.
Freedom! Hail to the king, baby.
Ось так що зробимо. Добили. Пустинні пси і бойові пси. В принципі, нічого такого. Ставимо підкріплення. Ага. Ще бойові пси. Так, тут би гном'ю гаубицю. Отак. Оп. Ой-ой-ой. Ой, тихо, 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 тихо. Не дуже вдачний момент. Але який є. Так, без, з безсмертними, думаю, проблем не буде. Алрік з ними впорається. На ура прям. Так, обережненько. О, як добре. О, як добре.
Want some? Get some!
Ні-ні-ні. Не пробіжиш.
Так, новий воїн, ловчий. Бросає сітку та швидкий дуже. Да, прям швидкий. Тут би бурову установку зараз. Оп.
Ready to rumble!
Так. Так, так, так. Оп, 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 оп.
Freedom!
Ой, лучники. Неприємно, але
Hail to the king, baby!
що є. Цей що? Дредноут. Хто хто? Що це за катамаран на ножках? Тихо, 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 тихо. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Stay frosty. Battle online.
Батл меха.
Mecha online. Blood and sand. Hillshade is gone. Battle Mecha online. Tag 'em and frag 'em.
Хто? Ага.
Stay frosty.
Нам треба ракети. Що ти, пірат? А, ну ти дуже-дуже повільно стріляєш, то таке. То не дуже важно. Е-е-е, тихо. Згориш? Ага.
Making lubricants.
Вкачав масло, щоб трохи затримувати ворогів.
І тут вкачаю. Тихо, тихо, тихо. Мага сюди. Мага, мага, мага. Та хватить стріляти. А зараз Алріка вб'є, а? Добивайте. Буль, буль. Буль, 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 буль. І бух-бух-бух-бух-бух-бух-бух-бух-бух. Класні спецефекти.
Shake and bake! Freedom!
Отак. Оп. Тихо, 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 тихо. Потихеньку, помалу. Ні. Ти не пройдеш. Біжи. Запусти воїнів. Ой, дякую. Так. Окей, один пробіг. Ну ні. Ці ще метеори поки.
Freedom! Till shade is gone.
Ні, давай все-таки йди сюди.
With me I bring death.
Тихо. Скоріше біжи сюди. Тихо. Тепер проблема в цьому неприємному летючому, а ні, плавучому об'єкту. Да. Це не санкціоновано, так робити не можна. Я подам на тебе в суд. От так вам. Морський дьявол. Дальня атака. Середня швидкість. Не дуже приємно. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Треба ще тут поставити. Бо вони іноді беруть і проходять.
Want some?
Як так можна взагалі?
Stay frosty.
Та чо, в ближньому бою вони наче теж дуже так гарно луплять. Урон, звичайно, неприємний. Опа. А що їх так багато? Скільки в них Х П? Ого! Що так багато? тисяча сімсот. Добре, хоч броні немає, а то це взагалі було б капець. Ну, во-во, давай, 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 давай.
Hail to the king, baby.
Опа.
Target acquired. Leaking lubricant, no fear. Blood and sand. Freedom!
Обережненько. Буру платформу треба було б, але нічого нам тут не можна зробити. Грошей в нас немає. Так, зліва впораються. Ну, де мої гроші? Добре. Знову де мої гроші? Бо щось якось мало. Давайте, з'являйтеся. Так, пливи сюди.
Stay frosty.
Ага, пливіть сюди і ти пливи сюди. Що вас так багато, а? Ні, ну ні. Стій. Ай. Капець. Та хватить обстрілювати мене. Хватить, кажу, йди звідси. От би він і не вертався. Капець. Тихо. Тихо, я сказав, тихо. А не так мощно. Ну добий, там десять хп залишилось. Ти що, серйозно? Капець. Ще скількись там пройшло.
Ех. Отшельник. Дуже гарний захист. Обездвижує башні. Ховається в панцирь.
I have no fear. Dodge this! Freedom!
Де ти? Ага, ось він. Піратську башню обездвижив.
Be quick or be dead.
Куда ти двигаєшся? Тво- Продвигатися вздумав.
Be quick or be dead.
Запускаємо. На-на-на-на-на.
Be quick or be dead.
Ще морські дьяволи. Пустинні лучники не так сильно проблем визивають, як ці морські дьяволи. Алрік, лупани хай їх там всіх. Добий. Ну. Красавчик. Ну. Тихо. Ага, мінус ще три життя.
Blood and sand. Shade is gone. I have no fear.
Fly!
Угу, мінус ще три життя. Який я радий. Щось моя тактика взагалі жахлива. Капець.
Опа! Ти куди пливеш? Це що таке? Ти давай не пливи сюди, це противозаконно.
Shade is gone.
Пірати, допомагайте. Ого-го, давай йо-хо-хо. Куда? Йо-хо-хо і бутилку під крило. Що вас так багато? Де всі інші? Я купив вас стільки. Де інші, питаю? Що ж так мало? Не помирайте.
Blood and sand.
Куда? Назад.
Target acquired. Gone with the wind. The shade is gone.
Да. І ще йдуть ловчі. Ще ловчі. Тут ще купа народу. Що вас так багато? Не йдіть сюди, будь ласка. Ну ні, тільки ще не сюди. Давайте, лупіть. Може, на мене хоча б гроші з'являться. Оп. Ну. Давай, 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 давай. Ну не проходь, куди? Стій. Сюди йди. О, назад надо. Зараз Алрік буде бігати. Стій. І буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Куда? Заколдували.
Target acquired.
Time for target practice.
Magic.
Leaking lubricant.
Все сюди.
Двох.
Так. Що ж у нього якось багато Х П? Ну, ой, взяв, знову хілиться. Ура! Ну, хоч дві зірочки, але хоч щось. Так. Наступний рівень будемо проходити в наступній серії. Всім дякую за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.